Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Славік Балаган продовжує випускати нові провокативні і в деякому роді навіть скандальні відео. На цей раз на його сторінці в Інстаграм з'явилось відео, на якому Юрій Дудь сидить на стільці зі зв'язаними руками, а йому в обличчя кидають різні речі. Хто саме кидає різний непотріб, невідомо. Однак навпроти журналіста сидить сам Потап, на столі біля якого знаходяться багато різних речей. Що саме Потап хотів цим сказати, невідомо. Однак в мережі з'явилось припущення, що реперу не сподобалось інтерв'ю, яке він дав Юрію ще на початку року. Тоді ж Потап стикнувся з величезною хвилею хейту від шанувальників, які своїми висловлюваннями чітко дали зрозуміти, що в Україні його більше не чекають. Можливо, саме із-за цього скандальний репер відмовився повернутись на українську сцену, а вирішив підкорювати західні країни своїм новим проектом. Однак і новий проект поки що не викликає захоплення. Скоріш навпаки. Варто тільки подивитись на коментарі під новим відео. А що думаєте ви з цього приводу? Чи зможе Потап повернути собі минулу популярність, чи швидше зіткнеться з юридичною відповідальністю? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.